Друзі, вітаю вас! Також вас вітає звіробой Хайкод. Називається Limelight. Це новинка, в нас її ні в кого немає. Красунчик такий гарний, неймовірний. Це мені привіт з Франції. Хто не бачив мої відео, подивіться. Привітоси. Буду живцювати його. Буде дорого, але буде дуже красиво і варто того. Друзі, це новинка, абсолютно гарний. Я вам згодом покажу видовий, ну не те, що видовий, звичайний зелений хайкод. І ви бачите, наскільки це вражаюче. Взагалі в теплому кліматі це таке досить велике, ось як красиво росте ця кортадерія моя, як гарно вона підсвічується. А в теплому кліматі хайкоди це такі великі кущі, як он будлея, як гортензії виростають. Але в нас, на жаль, вони будуть трошечки замерзати десь отак. Все остальне буде відростати в неї пізніше. Сьогодні мені подарували такого красивого кажанчика. Привіт! Назову його Андрюха. Коротше, то я щасливий. Це вирішив для вас уже познімати, показати, що таке остров Сахалін. От, друзі, я його висаджувати в цьому році не буду, тому що я не знаю, яка буде зима. Буде в мене зимувати в горщику, я вже весною посажу його, тому що він, бачите, він в торфі. Торф — це дуже погана штука для висадки в звичайну землю, тому що якщо ви так його посадите прямо з цим торфом, то будуть перепади вологості, то буде вода, там буде земля холодна, то буде земля тепліша, вологіша. От, і діла особо не буде нормального. От, але ми маємо розуміти такі речі, як таблиця множення елементарно, що весна є весна. Бачите, у нього багато брунючок. Я його наріжу, заживцюю, за зиму він коріниться, і вже потім можна буде його придбати. Давно його мрію, напевно, років два я на нього дивився, потім з'явилася можливість його дістати. І це неймовірно красиво. Ну, зараз вам покажу, ходімте, покажу видовий. Візьму гілочку цю, навіть, як кажу, бачите, відламалася, ну, підламалась точно. І покажу вам в порівнянні, що таке одне, що таке друге. Так, хайкод росте в мене ось тут. Бачите, які в нього величезні. Навіть, дивіться, це все виросло за один рік. Метр 20 десь ростом, напевне. Дивіться, які величезні гілки красиві. Ну, але він вже не цвіте, тому що не ті обставини зараз для цвіта. <laughs> От. Плюс я в цьому році ще нормально не повирізав, але хайкод це взагалі гібрид чашечко квіткового і ще, я не пам'ятаю, якогось іншого звіробоя. От у нього отакі величезні квіти просто. Це красиві кущі. І бачите, можете порівняти. Ось. Звичайний і видовий. Видовий, ну, кажуть, зелена форма хайкода, це гібрид природний. І limelight. От, він теж буде такий досить крупний. У мене взагалі звіробої, це моя окрема любов. Я вам покажу ще, ну, на що схоже це звіробій ще. Дуже схоже на Мойзера триколор. Зараз вам покажу теж.
Ось. Та бачите, якесь порівняння є, да? Можна подивитися. Вибачте, так в тіні стан, що ви бачили. От, є. Але, звісно, uncomparable. Теж в цьому році йому важко, бо тому що тут його спірей забиває. Я взагалі в цьому році свинськи себе вчинив з рослинами, тому що якось ця. У нас в країні війна. Про що ви говорите? Що таке остров Сахалін, понімаєте? Ось я вам покажу ще один у мене звіробій, але там нема на що дивитися, тому що я теж його похерив в цьому році. Дуже ріс мене в тіні. От він. Це теж, по-моєму, чи це Мойзера, не пам'ятаю. Коротше, називається Little Mysteria. Теж це дуже красивий. Жовтий в нього такі листочки дуже красиві. Ну, ріс він не в тіні. Я виправився, посадив нормальну, ой, локацію, тому що там просто був капець якийсь. От. Понятно, що типу, думаєш, та. Я от бачу, що треба буде тут, коротше, розчищати ось саме гірчаки богемські здоровезні. А там треба буде це мені барбариса прибрати, тому що стільки забирається місця. От. До речі, його можна буде купити. Він мене. Ну це, звісно, не буде присилка дорожче, ніж сам <laughs> барбарис. Але треба щось придумати, коротше, зробити. Друзі, взагалі звіробої — це вещь. Дуже люблю плодові звіробої. Бачите, це от якось. Так, як тебе звати? Десь в мене була його назва. Пошукати, треба оновити таблички всі. Коротше, в нього дуже красиві, темне листя таке гарне із цими квітками такими червоними. Теж їх живці у мене з зеленими є, і з білими, які хочеш. Там різні. Коротше, знаєте, я більше всього люблю таку природу, коли от листопад теплий, коли, знаєш, все так вже попадало, нема цього жарища, гібіскуси, бачите, ще думаю цвісти. Ну там, вже бачили. Так що, друзі мої хороші, отака історія в мене про мої гібіки. Друзі, все, я вас дуже люблю. Цьомаю. Пока-пока.